Куди ще сходимо на ту Аббі, покажемо людям. Хочемо показати вам зараз стан сої на 12,5 міжряді. Тобто соя невелика, невисока.
Да, позакладала, от бачите, є боби, все.
Позакладала бобики.
Верхній і верх, верхи. От верхній ярус, бачите, щоб ви бачили. Ось. Так.
І хочемо вам показати 25 міжряддя. Тут на 25 міжряді соя виглядає набагато вище.
Ось так само, бачите, позакладала, ще верхушка тут є щось доцвітає, вон тільки ще доформовує. О. Вже зменшили урожайність. Не хотіли, не хотіли. <laughs>
Да, і що цікаво, ми з Василем от, дивилися, є стручки по 4, 4 боба, де 3, де 4.
Побида.
Ну, то есть, от такий от вона має вигляд на сьогоднішній день.
Думаємо, будемо живі, здорові, дасть Бог, та й <laughs> будемо молотити, покажемо. Так.
Бульбочки, все у нас присутнє. Ну що, пане Василь, будемо садити назад?
Ну, та так.
Правда?
<laughs>
Працюємо далі.